Всім привіт! Що це в мене на столі? У мене на столі зараз дуже нашумівший напій – це Bubble Tea. І я його купила не просто десь в супермаркеті, а в любімій полтавській Аврорі. Значить, що ми будемо сьогодні з вами пробувати? Дуже цікаві такі екзотичні напої Bubble Tea. Що це таке? Для тих, хто не знає, того що, ну, в принципі, я доволі таки багато чула про цей напій, але е, він зроблений з чого? Значить, це якась страшна хімоза, судячи з упаковки, взагалі, як воно виглядає, це взагалі синього кольору, це жовтого. Коротше кажучи, це отакий якийсь хімозний напій із тапіокою. Що таке тапіока? Трошечки Вікіпедії вам, щоб ви теж розуміли. Це, значить, крохмаль, витягнутий із коренів рослини маніоки. Що таке маніока? Воно зараз з'явиться на екрані, воно мені, якщо чесно, зверху похоже на якусь коноплю і знизу просто на якесь коріння. Не знаю, дуже дивний е, плід, як воно називається правильно, але от із нього, от з цього крахмалю, коротше, роблять оце отакі напої. Тож, будемо сьогодні з вами пробувати. Значить, ціни на всі ці штуки зараз з'являться на екрані, бо я пам'ятаю, що ці ніби стоять п'ятдесят п'ять, у ці шістдесят чи сорок. Ну, коротше, в діапазоні п'ятдесят гривень коштує один отакий напій. Що ж, будемо пробувати цю екзотику. І обов'язково залишайтесь до кінця, того що для тих, хто ще пам'ятає, що таке юпі, ми будемо пробувати його аналог із Аврори, який коштує сім гривень. Дуже інтересно, чи скруте мені живот після цього. Так, почнемо з цих двох. Значить, у мене є стаканчики, спеціально будемо з вами оцінювати, ну, за декількома критеріями, типу, яке воно, звичайно, на смак, яке воно на вигляд, і чи багато тут у цих самих е, ну, тапіок, типу цих, коротше, кульок. Давайте, так, відкриваємо оцей. Це у нас... Ой, ой, так люблю цей звук. М-м. Так, це у нас Mango Joy. Окей, пробуємо Mango Joy. Так. Ану, ану, ану. Ой, якраз чотенько стаканчика хватає. Іде кульки. Я їх тут... Ага, вони всі залишились на дні. Оце одразу мінус, насправді. Якщо ви п'єте саме з цієї баночки, то до кульок ви дістанете лише тоді, коли, ну, доп'єте е, повністю напій і, я не знаю, без трубочки навряд чи ви обійдетесь. Коротше, така собі технологія. Я сподіваюся, що я все звідтіля дістала. Окей. Давайте. Значить, у нас є манго, е, кульки. Тут, ну, не видно через те, що такий колір. Блін, я не знаю, мені, мабуть, треба була спеціальна трубочка, як на ось цих. Ну, але давайте я спочатку спробую сам напій, потім дістану звідти кульку. Ой, ну хімоза, ну хімоза страшна. М-м. Боже, три плюс років. Та ви що, не треба таке дітям давати, ні. Коротше, воно дуже солодке. Ага, це чай чорний, холодний, з соком манго і кульками. Власне, можу сказати, що він доволі солодкий. Ну, мені, мені здається, що це взагалі все дуже нездорова тема максимально. Але, ну, типу, як напій, не знаю, схоже просто на звичайний манговий сок, особливо чаю я тут не відчуваю.
Ну, якщо ти знаєш, що це чай, то, в принципі, да. Можливо, він трошечки схожий на е, персиковий ліптон, оцей холодний. Е, тому, ну, в принципі, не знаю. Самому напою я б велику оцінку не поставила. Давайте ж спробуємо самі кульки. А чим ми їх спробуємо? Оце питання. Ми їх зараз будемо вилавлювати ложкою, мабуть. Давайте спробуємо їх виловити. Ну, бо їх тут, в принципі, доволі таки багато. Значить, ну, ось такі вони. Так. Ну, пахне манго, типу, нічого такого. Фу. Блін, вони так одразу лопаються в роті. Це взагалі... Я просто неодноразово вже куштувала бабл ті в якихось кав'ярнях. І це точно не ті кульки, які мають бути. Я не знаю, що це таке. Але, знаєте, це на якось консистенція така, типу, як дешева оця ікра. Не червона, не чорна, звичайно, а просто якась там карася, не знаю. Типу, вона оце так прям лопається. Ну, пр- противно, якщо чесно. Ну, єдиний плюс, що їх багато, але мінус в тому, що вони не смачні. Е, ну, я щас ще раз попробую. Ні. Вони залишається після них гидка плівочка в роті. Саме від цієї кульки. М-м. Точно ні. Давайте спробуємо такий самий. Е, але що це у нас? Що це у нас? Стробері – це е, клубничка, полуничка. Фух, я навіть не знаю. Ну, тут будуть такі самі кульки. В принципі, очікувати від цього напою щось таке грандіозне вже не варто. Ой, прям дуже хімозний такий запах полуниці. Так. Так, так, так. Ну, так, кульок багато, але вони не дуже. Давайте попробуємо. Спочатку, фу, дуже-дуже різкий запах полуниці. М. Ну, такий, знаєте, забродивший полуничний компотик. М. Як якась цукерка з дитинства, така оце максимально хімозна. Давайте попробуємо кульки. Їх тут теж доволі таки багато, не буду рахувати, але мені здається, їх тут більше тридцяти точно, може навіть більше сорока. Ну, знаєте, це такий типу аналог Bubble Tea з цими кульками. Вони намагались відтворити оригінальні, але це не тапіока. Абсолютно так же само. Просто в плівочці оцій, оця жидкость, фу-фу-фу-фу-фу, коротше, нікому не раджу. Не знаю, мені не сподобались. Оці точно не беріть. Не пам'ятаю, наче вони найдешевші. От точно не треба. Можливо, нас порадують інші. Отакі у нас є ще bubble tea. Ой, виглядає теж дуже стрьомно, як сок такий. Ну, коротше, давайте спробуємо. Тут прикол в тому, що вони з трубочками. Це вже якось трошечки радує упакування. От, є стаканчик свій, тобто можна, в принципі, взяти навіть десь з собою в дорогу, як варіант. Значить, тут у нас кришечка, яку треба буде пробити. Оцю трубочку, як я розумію. Значить, плівочка. Все це отак красивенько знімається.
Угу, пахне персиком. Ну да, в принципі, персик, таке воно, такі в нього смаки є. Так, давайте пробуємо цю трубочку. А що з неї? Це типа, щоб можна було з собою брати, ну я не бачу в цьому сенсу. Коротше, я не буду його нічого пробивати, я буду пробувати так. Трубочка трошки погнулась, але я думаю, що нічого страшного. Так, давайте спробуємо. Тут кульок я бачу тільки на дні, ну я не знаю, штук може десять, а може навіть і менше. Коротше, небагато їх. Пробуємо. Угу. Мені не попала кулька. Фу. Фу, я вже напилась цього невкусного чаю, але мені так і не попалась кулька. Я краще викину цю трубочку. Фу, чай. От якщо ви не любите солодке, то це вам точно не сподобається. То, що, ну, у мене мої смакові рецептори в шокі, насправді, від кількості цукру. Це дуже несмачно, це дуже концентровано. І у мене є підозра, що тут абсолютно така сама кулька, як була в попередньому напої. Ну, давайте спробуємо. Угу. Точно така ж. Ну, це, це не тапіока, це не те, що має бути. От якщо ви реально захочете спробувати нормальний бабл ті, то краще підіть десь в кав'ярню, заплатіть не сорок п'ять гривень, а сто сорок п'ять, але ж попробуйте, і воно буде нормальним. Ну, це, це, це фу. Це реально дуже фу. І у мене навіть вже немає надії, що оцей буде краще. Це що у нас лохина, да? Ой, загалом на все це ми витратили чотириста гривень. В принципі, не скажу, що це дуже багато, якби, але за такі несмачні напої, ну, блін, неприємно насправді. Не знаю, навіть не буду відкривати цю трубочку, тому що з неї ніякого толку, вони пом'яті і через них не проходять ці кульки. Не знаю, таке. Так, давайте ще це спробуємо. Боже, яке воно ядовите! М-м, синє, господи, який кошмар. Це просто жесть. Я даже боюсь представити, що там в складі, якщо чесно. І хто це вообще купляє. Ну, давайте, ладно, давайте попробуємо. Фу. Дуже хімозне. Фу, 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 фу. От порахуйте, скільки я раз в цьому відео сказала слово хімозне і фу-фу-фу. Це капець, блін. Ну, тут кульки теж такі сині, в принципі, від них очікувати теж не варто чогось такого. Ну, ну нет. Ну, тоже нет, воно все сладке, хімозне, отвратительне. Так, тут нам знадобляться стаканчики. Так, що у нас тут есть? У нас есть грейпфрут, passion fruit, манго и э, melon і pineapple. Короче, э, кавун диня і э, всякі виноградики, манго і так далі. Угу. Фу-фу-фу, як пахне, недобре. Так, це якесь зелене. Ой, знаєте, похоже на якесь лікарство. Це, м- боже, на якесь від, від застуди. О, Так, тут багато кульок. Ну, от оце ж, да, бачите, мінус в тому, що, типу, вони залишаються на дні, і ви їх, виходить, звідсіля ніяк не дістанете. Так, в цій упаковці менше всього кульок. У мене там ще, ага, ось одна залишилась. В цій менше всього я бачу, що їх на дні тут взагалі буквально, ну, реально теж штук десять. Але це теж не тапіока, блін, я вже це бачу насправді. Так, ну давайте спробуємо. Ну, оцей напій найбільш газований. Оцей взагалі був без газу. Оцей з такими, ну, я думаю, ви бачите, тут є бульбашки. Ну, смак, смак дині. Да, в принципі, кавуна я тут не відчуваю. Максимально такий смак дині, воно і по кольору, в принципі, таке. А, ні, з приводу кульок я помилилась, їх доволі багато. Я думаю, може, ви бачите. Так, спробуємо зараз вловити. Вловити. Ну, не знаю, отут, е, наприклад, мені цей більш-менш подобається, того, що він кисленький, типу, трошки. Ну, тобто не прям цукор-цукор. Кульки такі ж, такі ж погані. Але, в принципі, сам напій, ну, як на раз взяти попробувати, ну, ще куди не йшло, насправді. Давайте. Виглядає все це трешово, дуже трешово. І насправді перші, на які я так скаржилась на початку, вони, вони оказуються самими нормальними. Вони навіть по кольору, в принципі, більш-менш похожі на компотик, на якийсь чи на сок. Ну, то есть... Угу. Так, яке ж воно це кольору? О, ну тут теж нормальний такий. Угу, рожевий. І жовті кульки. Так. Ну да, пахне якимсь грейпфрутом. Манго, в принципі, да, да. Ну, і тут смак теж непоганий. Тут дійсно, як по мені, тут теж менше цукру, ніж в попередніх. Тому, скажімо, приємлемо, якби, нормально. Так, тут кульки, ну, теж непогано. Чи то я вже просто звикла до кінця оці кульки жерти, чи то воно реально більш-менш нормальне. Ну, якби, м- спробувати, да, спробувати можна. Ти бачиш, що воно коштує п'ятдесят п'ять гривень. В принципі, реально взяти на пробу, просто знати, що воно така гадость і більше його не брати. Невеличкі підсумки. Що ми бачимо? Ми бачимо шість напоїв, із яких, в принципі, оці найгірші. Вони, ну, реально навіть по кольору вже відлякують. Е, вони дуже солодкі і, ну, я б стрималась таке ще раз пити, якщо чесно. Мені точно треба буде бахнути якогось панкреатинчику після цього випуска.
Ем, оці, в принципі, непогані. Перші оце вони. Е, їх, в принципі, можу порадити реально на пробу взяти нормально. Ці, ну, мабуть, на другому місці, якби, да. І теж можна взяти просто чисто для себе, попробувати, яке воно. А тепер бонусна частина відео для тих, хто додивився до цього моменту. У нас є аналог Юпі. Хто постарше, той знає, якщо чесно, я не застала самих юпі, я їх не пробувала, але у мене мама колекціонувала, е, привіт, мамочка, е, колекціонувала оці упаковочки від юпі, я їх, в принципі, багато бачила, якби візуально я розумію, як воно виглядає. Тому вирішила взяти, бо сім гривень, якби, давайте попробуємо. Коротше, я прочитала, що тут треба розчиняти вміст пакета на півтора літра води. У нас є три стакана по двісті мілілітрів, і я думаю, що ми з вами зараз щось придумаємо. Ми нахімічимо. Так, у нас є апельсин, у нас є полуниця, у нас є вишня. Давайте просто, зараз зробимо просто, не заморачуючись. Ой. Всі трогали руками цей пакет, я його в рот, я, яка я молодець. Так, давайте це все красиво повисипаємо. Ой-ой-ой, який порошочок. Ой, красиво як. А пахне ж вишней. М-м-м. Ой, як хорошо пахне. Я трошки вдохнула. Теж так гарненько. Ой, ви бачите, який з нього прямо ж цей пар іде? Останнє. Так. Точно зляжу після цього відео. Ну точно зляжу. Так, дуже красиво. Тепер давайте, ну я не знаю, зальєм, типу, я просто висипала весь вміст. Може, воно буде дуже концентроване, звісно, я про це не подумала. Ну, давайте зальєм як єсть. Повністю отак раз. М-м-м. Яка красива хімія, блін. Так, водички трошки не хватило, ну нічого страшного. Гулять так гулять, правильно? Уже ж все равно. Уже ж нажралась гадости. Так, мішаємо. Гарненько. Щоб розчинилось. Чесно, ну, воду ми не кип'ятили. Сира вода, якась хімозна оця байда, оцей порошок. Ну, в общем, ви поняли, да, чим ми тут займаємося? Ой. Так. Давайте почнемо з вишні, мабуть. Ну, на запах вишні, типа, нічого такого, просто вишнева цукерочка.
Небагато пий.
Хорошо.
<laughs> Небагато.
<laughs> Блін. Ужас. Ну, такий кисляк. Дуже солодкий кисляк.
Яким був юпі на смак? Він був дуже, дуже розведений, отаке, да, солодке дуже.
Гидотний. Гидотний. Оце отак, як ти кривишся, такий був юпі.
Дуже вкусно за сім гривень, я вам напоминаю. Ну, що тут сказати? Концентрована вишня. Я думаю, хто пив юпі, той, ну, в принципі, зрозуміє, да, по моїй реакції, і що воно реально, от, от я думаю, воно таке ж саме, примерно, як було те саме юпі. Ну, капець, якщо чесно. Да, якби, я думаю, його розвести, може, на півтора літра води, воно було б більш-менш непогано. Може, воно б не було таке концентроване, а так, звісно, йдемо по жесті. Полуничка. Боже, ні, це, це просто якийсь не випуск, а, а трешак якийсь, якщо чесно. У мене зараз в організмі стільки сахара. Давайте просто, ну, апельсинчик непогано пахне. Як лікарство. От точно, на вкус, як, боже, е, від температури, як воно називається? Ні, на, на букву Н, господи.
Німесил.
Німесил. От, да, то, блін, крутилась на язикі. Оце на вкус реально як німесил. Всього на сім гривень на секунду. Я думаю, що така штука вас точно вилічить. На самом деле, а сразу от всіх болячок. Ну, в общем, що можна сказати? Э, если вы, ну, хочете рискнуть, да, своїм організмом, своїм желудком, своей жизнью, то, в принципі, да, тоді, якби, беріть, пробуйте, сім гривень, в принципі, воно того стоїть. Как бы проїхатися на маршрутке сейчас в Полтаві стоїть дороже. Поэтому, ну, ваше здоров'я теж коштує дорожче. Так що е, я, в принципі, не раджу нічого взагалі з цього випуску. Я просто на чотириста гривень напилась всякої штуки нехорошої. І тепер мені після цього буде плохо. Поэтому я думаю, що ви должны обязательно поставити лайк цьому відео і на нас підписатися, і написати коментарій, що б ви хотіли бачити в наступному випуску, яку мені гадость іще з'їсти. Дякую за перегляд.